Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, продається будинок. Отакий, який ви бачите. Цегляний, накритий шифером. Вікна дерев'яні вроді. Огороджений. Фундамент з каменю. Фіртка отака зелена. Разом з брамою. Отак виглядає дах. Два комини. Отакий будиночок. Нормальний. Такий вхід. Поріг. Так виглядає воно. Керниця, стайня, стодола. Такий заїзд. Отакий будиночок можна купити в селі Мала Вільшанка за ціною 756 288 гривень. Загальна площа 96 метрів, 4 кімнати, 48 сотиків. Кадастровий номер, шифер, житловий стан, сад-город, підвал, гараж, комунікація, електрика, керниця і газ. Річка, погріб, озеро. Це опис. Кому інтересно. Отакий будиночок продається. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь. Буде більше. Це Мала Вільшанка, недалеко від Андріївки. Львівська область.